Доброго ранку, мої любі малята! Де ми зараз знаходимося? Вірно, на кухні. А що робить дівчинка? Так, правильно, куховарить. Пропоную поглянути, що знаходиться на столі. Каструля, сковорода, чайник. Як всі ці предмети назвати одним словом? Так, вірно, посуд. Саме про посуд ми будемо з вами говорити. Він нам потрібен на кухні. В ньому готують їжу. Це кухонний посуд. Малята, а що потрібно взяти, щоб приготувати яєчню? Вірно, сковороду. А в каструлі що варять? Суп, борщ, узвар. А чай кип'ятять в чому? У чайнику. Тож кухонний посуд нам допомагає варити, смажити, кип'ятити. А ще посуд може бути столовий. Це тарілки для супу, для каші, виделка, ніж і ложка. Малята, а ви знаєте, як називається посуд, з якого ми п'ємо чай? Так, це чайний посуд. А тепер, малята, давайте пограємо в гру, яка називається «Назви лагідно». Чашка, чашечка, ложка, ложечка, чайник, чайничок, кастрюля, кастрюлька, сковорода, сковорідочка, Дітки, а розкажіть, який посуд є у вас вдома? Допоможіть сьогодні матусі помить посуд. Їй буде дуже приємно. Я впевнена, що ви залюбки допомагаєте мамі та бабусі на кухні. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.